В угорському місті Егер на минулому тижні відбувся турнір з боксу. Сумську область на ньому представляла сумчанка Ірина Онопрієнко, яка тренується в цьому залі. Зараз Ірина підтримує фізичну форму. А минулої суботи в Угорщині вона брала участь у міжнародному турнірі серед юніорів та юніорок пам'яті Гергелі Борнеміса. Там у фіналі своєї вагової категорії вона перемогла угорку. На це їй вистачило менше хвилини.
В мене був один поєдинок, я попала сразу до фіналу. Дівчинка була з Венгрії, ну, з Угорщини, і в мене був бій двадцять секунд. За відмовою секундантів я виграла. Її два рази відраховували, бо дуже багато ударів вона пропустила, і її вже відраховували два рази. І на другий раз викинули полотенце з її угла.
На змаганнях, говорить Ірина, поважає всіх своїх суперниць.
Вони дуже молодці, що зі мною не побоялися вийти, те, що це було ну, добре, побоксували, але хоч і короткий бій, але ми все одно боксували. Ті емоції, які б ми пережили перед виходом до рингу, то так, це добре.
Про свої плани Іра говорить таке.
Виграти Україну – галочка є. Виграти Європу – галочка є. Попасти на чемпіонат світу – виграти – галочка є. Попасти на Олімпіаду – виграти – галочка. І все, стати, і піти в професійний спорт.
Про свою боксерську мрію і мрію поза боксом Ірина каже.
Якщо боксерська, то стати чемпіонкою світу і стати чемпіонкою, ну, виграти олімпійське золото. А якщо брати не боксерську мрію, її, напевно, нема.
Батьки, партнери та тренери – ось кому вперш за все, каже Ірина, вдячна за підтримку.
Якщо б не підтримка моїх батьків, не підтримка керівника Сумської федерації боксу Миколи Кравченко, він завжди цікавиться своїми спортсменами, і це добре, бо вони навіть до бою мені всі писали: «Іра, удачі».
Юніорська збірна України з боксу на сімдесят третьому міжнародному турнірі пам'яті Гергелі Борнеміса посіла перше командне місце.
Наші всі дуже старалися, всі команда у нас була дуже сильна, дуже потужна команда. Наші виборювали перемогу як могли, і вони її вибороли.
Тепер у Ірини, говорить тренер Ігор Курський, підготовка до чемпіонату Європи. Про світові змагання поки не загадують. Олександр Качана, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.